Бачите тих красавчиків, зараз для вас є завдання. Е, хто, та взагалі хто зробить, а взагалі бажано, хто перший зробить. Так що ви маєте без рук, без нічого е, одіти на себе без рук труси. На тобі.
Тобі не шкода трусів?
То так якраз я тому, чекай, тільки треба тобі більше, бо там якісь одні більші одні. Так все, давай.
Я бабські, бабські труси ще ні разу не вдягав.
Приступаємо! Ну, то, то дякую, що я тобі ваші не дала.
Що робити?
Кин, кинули на підлогу. Ні, разом почали. Максим, кинь на підлогу.
Чекай.
Не розбереться.
Та швидше ти кидай.
Якою стороною?
Та то не ваша якою стороною.
Та йой такі носиш, а не можеш в сторону зробити.
Так, ви маєте без рук, без рук одіти труси повністю на себе.
Ага. Все, давай.
Доверху?
Поїхали!
А три стороною, то й правильно.
Не пофіг якою стороною, хлопчику, ти просто їх одінь. Не можна! Сергій! То не можна!
Так не можна.
Є, є.
А я руки підставив!
Ні, то не є, як є, що ви.
А ну, а як ти
Ну що це таке?
А що я. А що ви тут?
А як ти то зробиш далі?
Чуєш, то, но... то нові стрінги чи що?
Що? Тихо.
Та по-інакше не вдінеш, не скотились.
Сергій щось видає.
А вони скотились, ти по-інакше не зробиш.
Не знаю, робіть, що хочете.
А як це?
Лягайте на землю, що?
Я не знаю.
Можете, можете тертись один об одного. Можна тертись один об одного.
Я не хочу плютися.
Ну, та ти інакше не одінеш.
Сергій там, там ви, видно.
Е, диван може?
Ну, в диван ні, тільки один об одного.
Ну давай! Та що то ти не будеш мене штовхати?
Я хочу.
Ладно, добре, не тріться, у вас то виходить якась боротьба.
Чекай.
Що, попісти хочеш?
Чекай.
Я не знаю, що. Я вже готовий.
Ти не готовий. Ти маєш затягнути. Тобі треба, може, Максима потертися.
Я, я знаю, як можна, дивись.
Як?
А ну чекай.
Ха, Сергій почти вбив.
Ну, серйозно.
Ей, рукою, Сергій!
Ну то я хіба так знаю.
Він рукою робив.
Який красавчик, показуй ззаді.
Я виграв.
Ой, Боже, як я насміялася.
Лузер. Все, давай. Не на, не на ті курси ти ходиш, ти.
Ой, я вам кажу, то цирки на дорозі. Це цирки. Ну, що, прикольно?
Все, я собі уявляю, на які тут курси такі вчать.
Прикольно?
То прикольно, але важко.
Да ви думали, що я вам щось легше?
То можеш викинути сразу тобі.
Я що вам думаєте, щось легше мала придумати? Ой, то не твої пранки, хлопчику. Так давай в своїй шафі порядок роби.
Та відстань від мене, чуєш ти?
То як відстанеш, що у вас там якийсь насипом?
Відверни камеру.
<laughs>